Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, шановні гвардійці, щиросердно вітаю вас і ваші родини з нагоди знаменних свят Покрова Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва, Днем захисників і захисниць України. Споконвіку наш український народ звертався до Пресвятої Богородиці за заступництвом, особливо у важкі історичні часи, коли була загроза іноземного поневолення. Українські козаки вважали Божу Матір своєю небесною покровителькою. Вочевидь, і день для вшанування захисників і захисниць України вибраний не випадково, бо козацька слава є нашою спільною національною гордістю і історичним спадком, який не дозволяє нам відступати та здаватися, а надихає на подвиги і до перемоги. Сьогодні ці свята для нас мають особливе значення. Широкомасштабна агресія російських окупантів назавжди змінила нашу свідомість. У важкий для країни час українці вкотре довели, що в наших жилах тече вільна кров наших мужніх козаків. Свобода, честь, любов до рідної землі залишаються і сьогодні святими і незмінними для українців, які живим, незламним щитом стали між ворогом та мирною Україною. Говорять, що у крові і сліз немає статі. Також немає статі у мужності і героїзму. Ми пишаємося нашими захисниками та захисницями. Уклінно дякуємо всім, хто виборює для нашої батьківщини її суверенітет та територіальну цілісність. Всім, хто боронить, молиться, лікує, волонтерить, навчає, виховує, жнивує та всім можливими способами наближає перемогу. Пам'ятаймо, що на наших плечах тримається наше майбутнє, майбутнє наших дітей та онуків, наших нащадків, нашої України. Шановні нацгвардійці, брати і сестри, молитовно бажаю всім нам незламної віри, міцних сил, терпіння та взаємної любові. Нехай Пресвята Богородиця і її покров та милосердя і любов перебуває з усіма нами та з усім українським народом. Вічна та світла пам'ять загиблим, честь і слава живим. Допоки в наших жилах тече козацька кров, ми незламні, ми вистоїмо, ми переможемо. Пресвята Богородице, покрий нас від усякого зла чесним своїм омофором. Слава українському народові! Слава захисникам і захисницям нашої батьківщини! Слава Україні!